Полтавщина — край пісень і легенд, край мудрих і роботящих людей, веселих і співучих. Пісня звучить у наших душах одвіку, покоління за поколінням, ті ж самі мотиви. Тож, коли починає звучати українська пісня, з'являється відчуття справжнього єднання. І ось так, співаючи, розумієш: наші пісні найкращі в світі. Слова і музика Наталії Багмут, «Варенички мої», соліст Валентин Тягло.
Я ж не українець, не козак, і до смачної страви не мастак. Багато я чого у світі їв, а до макітри серце прикипів.
Порозглядися в ній на всі смаки, варенички, вареники, варенички мої, варенички мої, варенички мої, у сметані, варенички мої, варенички мої, варенички мої, кохані.
І дух мені козацький ожива, і варить круто мудро голова. У хаті розлітаються думки, а в них одні жінки, одні жінки.
Пливе сметані серденько моє, і розтає, і розтає. Варенички мої, варенички мої, варенички мої, у сметані, варенички мої, варенички мої, варенички мої, кохані. Варенички мої, варенички мої, варенички мої, у сметані, варенички мої, варенички мої, варенички мої, кохані.